Коли ви злазите з емоційної залежності від людини, коли ви злазите з емоційних гойдалок у стосунках, я скажу, як є, у вас буде ломка і вам буде важко. Ви будете відчувати, як вас тягне до людини, як ніби всередині якийсь голод, спустошення. Особливо це погіршується, якщо людина раптово віддаляється чи раптово зникає із вашого життя. У цей момент працюють емоційні гойдалки, і по рівню залежності це не менше, ніж залежність від наркотиків. Все ваше тіло, весь ваш мозок, він просто кричить: у нас голод, дай нам ще, нам потрібна доза. Дивіться, вас підсадили на гачок, емоційний гачок. І поки ви з цього гачка не злізете, нічого не зміниться. Ви повинні самостійно, відповідально прийняти рішення, припинити цю саморуйнацію. І ви повинні для себе сказати, що хоч мені буде боляче, це неприємний період, так, але я не буду себе руйнувати цими наркотиками. І повірте, ніхто більше в світі, крім вас, тільки ви можете врятувати себе і своє життя.